Блін, я був на базарі, таке купив вам, таке, не знаю, чи вкусне, чи ні, зараз найду, покажу. Це не воно, це не воно, це не воно. Зараз, зараз, це не воно. Ось, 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 диви. Так, не сунь мордаху, ну дивись, тут. Так, я не знаю, чи ти таке будеш, чи ні, але напевно варене треба ж давати. Дивіться, це ж. Та почекай, почекай. Мордаха. Теляча чи ягняча, чи як її правильно назвати. Та дай я ж покажу, що воно таке. Може, воно не добре, може, зварити треба. А ну дай я подивлюсь. Йо-моє, ох. Забрав, забрала, давай другу мордаху. Йо-моє, ти будеш таке їсти чи не будеш? Може, ти й не будеш їсти. А? До речі, правильна психологія собаки. Коли вона щось їсть, ти забираєш, вона не має права на вас ричати. Дивіться, вкусненьке м'яско, свіженьке. Торт, дай, чекай. Молодець, без зауважень, правильно? Молодець, кушай. Дай ще, чекай, дай. Молодець, без зауважень. Дивіться, поведінка Роксі. Ну ніякої реакції на мене, ніякої. Ось що значить правильне виховання до їжі. Просто, <laughs> дивіться, ховає, ховає, мордахою прижимається. Ось така має у вас бути реакція до їжі. Ніякої агресії взагалі. Торік, дай, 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 мій друг, дай. Молодець, на, кушай, молодець.